побито рекорд у кількості польсько-українських шлюбів. Тож виникає питання, що об'єднує поляків і українців: чи це любов, чи все ж таки певні економічні вигоди. І саме про це сьогодні поговоримо в польському радіо для України. Це тема дня. Мене звати Євгеній Дячков. А моєю та вашою гостею є доктор Вероніка Клоцновак з центру досліджень міграції. Доброго дня добрий день дуже приємно. То може почнемо у темі саме скільки громадян є в Польщі у Польщі зараз. Проживає понад півтора мільйона громадян і громадянок України. Майже мільйон з них користуються тимчасовим захистом, тобто отримали песель. Йдеться, звісно про тих, хто прибув після 22-го року. У минулому році в Польщі було укладено понад 5 тисяч шлюбів за участю будь-якої особи з України з громадянством України, тобто вони поєднуються з іншими національностями. Але цього року рекордна кількість це 2556 тисячі п'ятсот Аїнських шлюбів І саме питання, що це означає для Польщі? Чи це добра інформація, чи все ж таки загроза? Ой, звичайно, не загроза. Ми повинні Можна бачити це в контексті то, загального зниження кількості укладених шлюбів у Польщі. <пост> так у Приблизно у 2008 році це було понад 250 тисяч шлюбів на рік. Зараз ця кількість зменшується до 130 тисяч на рік і менше. Також коли в Польщі у нас все більше людей з українським громадянством, е, ну то вони стають ба в все більшою частиною цієї зменшуваної кількості шлюбів, тому можливо вони більше виділяються однак це абсолютно нормальне явище. У момент, коли все більше людей з українським громадянством е, у молодих молодих дорослих у нас проживає нічого, нічого надзвичайного у рекордному році саме польські чоловіки знають значно частіше формалізували стосунки з українками, бо уклали з ними ще кілька років тому більше ніж польки з чоловіками з України, так є навіть зараз. Це співвідношення, тобто поляки з українками, це це приблизно дві тисячі шлюбів. А якщо говорити про українців з польками, то це близько п'ятисот шлюбів. Ну і власне з чим це по В'язано з тим, що дійсно менше чоловіків з українським громадянством тут у Польщі чи це зміниться після того, як українська сторона вже видала дозволи? Коли чоловіки після 22-го року можуть в'їжджати в Україну, тож ці пропорції з часом можуть змінитися? Де ці молоді чоловіки чому польки не обирають молодих чоловіків з України? Це досить характерно для змішаних шлюбів за національ. Так, тренз... <танця> така тенденція, така закономірність. Так, правідь, Можливо, глагу, що, виглядь, що зазвичай я... жінки з країни на Сході, з біднішої <танця> країни. <танця> На всході с краю б'єшого єставця сприймається так, що чоловіки, корінні громадяни, в цьому випадку поляки, які не знаходять партнерок серед польок, намагаються знайти собі партнерок у трохи гіршій ситуації, яка в цьому випадку полягає в тому, що вони не мають громадянства, намагаючись бути для них привабливим пар. Партнером через те, що вони самі є громадянами, тому шлюб з ними може бути легшим є в певний спосіб привабливішим для іммігрантки. А натомість в Польщі все менше значення мають суто міграції для того, щоб укласти так званий шлюб. Тобто все ж таки кохання перемагає настільки, просто багато людей з України живе в Польщі з різних причин, чи то освітніх, чи професійних чи особливо після лютого 2022 року через через залишення території охопленої війною і вони просто живуть живуть у польщі і ведуть нормальне життя в тому числі можуть шукати партнерів по життю намагатися створити сім'ю тож якщо є тисячі таких осіб у цій ситуації то вони будуть шукати партнерів однак це не є така стратегія для міграції через шлюб для легалізації перебування через шлюб. Це вже ну, ну вийшли, вийшли за межі цього, є ряд інших причин для проживання в Польщі. А чому польки рідше обирають українців для укладення шлюбів? Чи вони не такі привабливі, як поляки? Чи є якісь дослідження, які підтверджують ці цифри та цю інформацію? досліджень про те, як польки сприймають чоловіків різних національностей з точки зору привабливості, як потенційних чоловіків, мушу визнати, що не знаю. Загалом у нас є велика проблема з тим, щоб взагалі польки хотіли вступати в шлюби. Це ширше явище того, що молоді люди мають різні очікування. Молоді чоловіки та молоді жінки. Шлюбів укладається все менше, шлюби укладаються пізніше, тому не дивилася б на це з точки зору того, що українці набагато менш привабливі за поляків, швидше просто менше жінок хоче вступати в шлюб. Думаю, що так це виглядає. Ну власне, а а чому так є в суспільстві? Чи хочуть більше розвиватися, більше приділяти часу собі, своїй родині? Йдеться про близьку родину, ніж, наприклад, знайомство з якимось чоловіком, чи не хочуть мати дітей, чому саме така диспропорція? Чому польки та жінки не хочуть, не хочуть? Не хочуть Вступати в шлюби, укладати такі Швидше соціологи говорять про те, що розходяться очікування, а також моделі поведінки статей у стосунках. А чи можемо розділити саме ці зразки, ці поведінки і ці цінності? Чого хочуть жінки і чого хочуть чоловіки? Чоловіки частіше очікують традиційного зразка такого, де партнерка буде створювати традиційний дім і не обов'язково знаходять партнерок, які хотіли б у цьому зразку, чи знаходили б себе в цьому зразку. Натомість жінки не вступають у довготривалі стосунки чи шлюби, тоді коли чоловіки не є для них достатньо підтримуючими партнерськими, розуміючими. і тут ми можемо задуматися можливо, поляки бачать серед українок жінок. Які будуть вести дім виконуючи в парі таку роль, якої вони очікують? Natomiast Nato prawdopodobnie, e, prawdopodobnie jest to jest to złudzenie. Wiemy, że społeczeństwo ukraińskie już w czasach Związku Radzieckiego bardzo się modernizowało światopoglądowo czy obyczajowo e, i myślę, że to jest w dużej mierze złudzenie, żeby, żeby się oczekiwało, że żona z Ukrainy będzie tą potulną gospodynią domową. Absolutnie. ukraińki zdają się дуже w w sobie i często emancypowanymi i ja думаю, że багато чоловіків byli tym zdziwowani. No, <słucham> do tych do tych ślubów. Є також інформація, що жінки і чоловіки з України, тобто громадяни України, все ж таки в Польщі уклали більше шлюбів між собою ніж змішаних. Це аж понад 2600. Зі статистичних даних випливає, що минулого року вперше шлюбів між ними в Польщі було укладено більше ніж польсько-українських шлюбів. Ну власне, чому так? Чи все ж таки культурні вподобання тут? Домінують. домінують. Чи, чи все ж таки легше бути такі, своїм в, в зі своїм саме то, в таких то, в таких родинах? Це легко поєднати саме коли жінка і чоловік з України. Тоді їх об'єднує спільна історія, традиція. Також вони розуміють свій життєвий контекст. Чому ж вони частіше так об'єднуються? Ринок великий. Дві речі, напевно, напевно, легше створити стосунки з особою зі своєї культури. І ну, як ви сказали, ці і спільні корені полегшують порозуміння. А ринок розширився саме тому, що є набагато більше людей з України і всі закономірності, які походять з часів, коли співвідношення статей серед іммігрантів з України в Польщі було дуже порушене. Вони перестають діяти так, тому що в період з 2014 по 2022 рік українська популяція в Польщі почала маскулінізуватися, тобто все більш помітною була легка перевага чоловіків іммігрантів, які приїжджають на заробітки. Такий величезний наплив після лютого 2022 року домінований жінками, призвів до того, що на цьому українському шлюбному ринку в Польщі є тисячі і жінок, і чоловіків, і можуть, можуть, можуть об'єднуватися в пари між собою. Мають цей вибір і теж напевно це пов'язано з тим, що ті чоловіки, які приїхали сюди заробляти, теж могли повернутися в Україну щоб, щоб там теж воювати і приєднатися до якогось війська. Тож це теж могло зменшити кількість чоловіків тут у Польщі і плюс ще ця домінація жінок все ж таки поглинула. ці пропорції вирівнялися. Треба зазначити, що багато багато з осіб, які... То натовна це вказують, наприклад, наші опитування нашого центру. Явно видно, що багато людей, а серед опитаних у нас переважно жінки, які приїхали після 2022 року, зазнали розставання у 2022 році. Не можна приховати це розставання дуже важке і. І після цього розставання є група осіб, які захочуть увійти в нові стосунки і тоді вже можуть шукати партнерів серед мешканців Польщі. Ну, власне. А чи дуже відрізняються українці від поляків культурно? Як це виглядає в таких шлюбах? Чи більше вони сварюються, чи також є такі думки? Чи науковці чують, що їм важко порозумітися політично-соціально? Бо все ж таки бачимо, що ця соціальна ситуація в Польщі зараз напружена, бо були роки, коли в 2022 тисячі двадцять був такий ура оптимізм, що все було, було Було дуже, дуже велика підтримка в кожній сфері. А, а тепер також входить е це політичне е питання, коли політики іноді з правого боку е політичного е спектру більше е також конфедерації, конфедерації входять у такі, такі саме соціальні теми, і і, і, і тудай, бачимо но, тут ровні величезні ровні відмінності, відмінності і також сварки. Чи Ця соціальна ситуація також впливає на такі стосунки, ви... і чи це зміниться? Як як це виглядає всередині пар? Важко мені сказати. Напевно, це була б дуже складна ситуація, якби польський чоловік особи з України раптом почав виявляти якісь ксенофобські погляди. Думаю, що це було б надзвичайно важко емоційно для обох сторін. Однак ми повинні зауважити, що шлюби не функціонують у у закритих бульбашках а функціонують у контексті сімейному місцевої спільноти та суспільства, в якому вони живуть у цій ситуації польського та але, Але мусять ще рахуватися ще з, з тим, що е серед е у своєму оточенні можуть зустрічати людей, можливо, дійсно е все більше розчарованих чи ворожих до, е до осіб, які переїхали з України. це безумовно виклик. Те, як почувається людина з України у стосунках, е проживаючи в Польщі, також залежить від партнера. Партнер, думаю, є величезним ресурсом, який може емоційно під. Тримати Просто таку остановися. людину, Подпора. бути опорою е, і якось. якось протидіяти no, почуттю проти відчуженості чи, чи раптової негляді, небажаності не? в Польщі, однак саме не, ми там, повинні мій дивитися мій на це також чи з того боку, та що та шлюб це можливо, є. Це якби найсильніший зв'язок, зв який може створити іммігрант з особою імігрант, особливо, сприймаючого суспільства. Тож класично, колись соціологи вважали, що це є вершиною такої інтеграції іммігранта. коли вже інтегрується настільки, що створює спільний дім, спільну родину. То вже то вже цей процес може бути визнаний завершеним. Абсолютно ні, така особа все ще інтегрується в інших сферах, має професійні виклики перед собою. Іноді те, що вона вступила в шлюб чи стала батьком, може перешкоджати інтеграції в інших сферах. Так, наприклад, материнство певним чином ізолює жінку часто вдома, ізолює від ринку праці, тому перешкоджає цій професійній інтеграції. Один з механізмів Ідентифікованих, наприклад, доктором Анетою Бжузовською з нашого центру, також, скоріше, ні, не уявляю собі такої ворожості всередині пари з боку польської дружини чи чоловіка, Натомість <пев> безумовно таким родинам важче функціонувати в польському оточенні. Також тоді, коли є діти, так і діти дуже емоційно переживають прояви якоїсь неприязні ворожості, хейту з боку однолітків у школі. І тоді такі батьки мають проблему з поясненням ситуації. Це безумовно є викликом для пар змішаних національностей. Пані пані тут так делікатно зачепила питання дітей. Ну, власне, як виглядає ситуація ну, власне, дітей так, у таких шлюбах? Якщо подивимося на змішані пари, так, чи ця пропорція дітей, коли мати є українкою, а чоловік чи батько є поляком, а є більшою, чи навпаки, коли батько українець, а мати полька, як виглядає ця ситуація? Чи можна це дослідити зараз, бо це постійно змінюється також? це можна дослідити, тому що народження на відміну від міграції набагато легше реєструвати. Причинити тут, тут, тут на місці все є в базах <ріст> так і є це конкретний момент день, коли народжується дитина, і ми збираємо інформацію про її батьків. Отже, громадянки України становлять дедалі важливішу групу матерів у Польщі у 2024 році. Вони народили близько 13,5 тисяч дітей. Найбільша кількість була у 2023, му 14 тисяч 800 дітей дітей, і більшість батьків цих дітей є громадянами України. Так в останні роки три чверті дітей, народжених українками, мали батька також з українським громадянством. Нова, от саме те змінилося після 2022-го, Також тому, що частина жінок приїхала, так би мовити, вагітними, так які почалися ще в Україні. Це були звичайні люди, мешканки України там у стосунках найчастіше з українцями. Також ця, ця частка дітей, які мають батька, також українця збільшилася. Натомість трохи серед новонароджених дітей зменшилася кількість дітей, зменшилася частка дітей з батьком громадянином Польщі. Отже, ну можемо думати, що а, серед цих маленьких дітей, цих дітей зі змішаним національним походженням, є трохи менше ніж ніж це було в ті часи, коли багато жінок укладало шлюби, вступало у стосунки і народжувало дітей з громадянином Польщі. Бо так, ми бачимо, звісно, різницю між кількістю новонароджених у Польщі з українським громадянством і кількістю дітей, народжених громадянками України. Так є частина народжених ними дітей, які. Мають інше громадянство? Ну припускаємо, що найчастіше це буде польське громадянство, тому що якщо мати українка має дитину з громадянином Польщі, то зручніше буде для цієї дитини отримати польське громадянство? Ну, власне теж виникає таке питання до соціологів, чи такі діти залишаться в Польщі? Чи більшість з них все ж таки тут буде звикати до суспільства, до оточення і буде тут будувати цю економіку? Чи все ж таки повернуться до України? Яка є загроза. За навіть якщо навіть ми говоримо про такі змішані родини змішані, чи, чи про цих матерів формати. з України. Mm -hmm. Діти, які народжуються в Польщі, вже то ну то поминаючи саме народження такі біженських жінок, які мусили евакуюватися вагітними. То народження дитини в країні імміграції є радше міцним якорем, таким якби родини? так для родини це свідчить про те, що вони вкорінюються в цій країні. Іноді іммігранти, це знаю також по іммігрантах з Польщі, намагаються повернутися до країни походження, перш ніж діти почнуть ходити до школи. Це час. Сто є межею для родин, що коли дитина вже має почати освіту, то можливо в рідній країні отже, якщо йдеться про дітей, які народжуються в Польщі, то думаю, що багато людей захоче залишитися. Натомість, якщо йдеться про родини, які приїжджають з дитиною з України, знаю, що буває по різному, деякі діти не інтегруються добре в школах. А з дослідження, які я проводила, наприклад, з доктором Катериною Крахмаловою в моєму проєкті, випливає, що опір дітей перед проживанням у Польщі є дуже важливим фактором для українських батьків, щоб знову переглянути своє рішення і іноді. Ді повернутися до України навіть попри війну чи, чи навіть за ціну розлуки, розлуки з родиною. Якщо дитина не інтегрується, воліє повернутися Україна, до України, то, то часто то, то, ми стикалися тому, з тим, що це рішення поважають а батьки. Чому а чому їм більш? важко тут приєднатися чому до цього суспільства більш? цієї групи дітей? Бо наскільки Бо, я, я розумію, більш? на практиці, мабуть, дітям легше спілкуватися, а також більш? молодшим, легше інтегруватися в це. Середовище ніж дорослій людині. Mm -hmm. Я думав, що це майже стовідсотковий випадок, коли саме дитина, якщо вона за кордоном, то увійде в суспільство і почуватиметься комфортно, ніж доросла людина. Mm -hmm. Mm -hmm. Діти загалом швидше вчаться, особливо мови, тому в цьому сенсі їх інтеграція може проходити легше, ніж у дорослих. M водночас на саме стикаються дедалі частіше з цими упередженнями. Ці негативні думки часто бездумно повторювані однолітками, бо важко сказати, щоб щоб польські учні самі по собі мали якісь негативні погляди на тему українського народу. А чи повторюють поведінку батьків? Ну здається, що так. Так, як... так, якби те, що почують вдома, або, або те, що почують у соціальних мережах. Тож, те, що такий хейт є, поширюється в медіа, є, в медіа в нас, на жаль, також доходить до дітей, та дітей і стає і, частиною і такого і, ну і булінгу, і так? булінгу. Так, переслідування однолітків спрямованого проти однолітків з України і, в школах чи можливо в оточенні тож це може бути причиною такого не, не недостатнього пристосування. Можливо, також різниці в тому, як функціонує школа, як школа і як людина вчиться в школі, чого очікує від своєї освіти. Чи, чи бачить, що освіта та, в Польщі дасть можливість досягти в житті, в житті того, в житті про що життко, дитина мріє, до чого прагне? Чого Можливо, то і тут я думаю, що це більше стосується підлітків. Просто знають, що в Україні можуть реалізувати свої прагнення, а в Польщі через мовний бар'єр будуть. Ну, учнями, учнями другої категорії можливо, це можливо. ну. Ще на кінець саме в Варшавському університеті відбудеться дослідницька панель. Чого чого вона стосуватиметься, і що насправді можна дослідити на такій панелі? Дослідницька панель там це вже майже інституція. Функціонує з 2023 року. Можна реєструватися, щоб отримувати запрошення до опитувань на різні теми. Це дослідження. Всего, а, наукова, передусім, наукові замовлені час, іншими науковцями науковці, дослідження міг, нашої міг, команди центру досліджень міграцій, міг, але також трапляються дослідження міжнародних інституцій, інституцій міг, які міг, зацікавлені міг, в міграціях. Міг, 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 а можливо, навіть міг, дослідження міг, ринкового комерційного характеру можливість це можливість приєднатися до унікальної бази учасників досліджень, які бажають заповнювати анкети за заповнені анкети нараховують Бали, які перетворюються на ваучери для покупок. Також ми намагаємося подякувати учасникам за час, час, витрачений на дослідження, і можна реєструватися. Панель між Україною та Польщею <плес> має профіль на Фейсбук, де ви <плес> нас <плес> знайдете або на, на сторінці Україна 2022 тисячі двадцять два отже, є переваги, і можна сказати, фінансові для установ для науковців, які досліджують суспільні настрої, і також для громадян, які можуть ну і сприяти добру, також показати, як виглядає їхнє життя, і також отримати ці ваучери фактично. А де ми можемо використати ці ваучери? Це ваучери до найпопулярнішої в Польщі мережі супермаркетів. Думаю, що не можу рекламувати, але для нас найважливіше дати голос українській спільноті в Польщі познайомитися з вами ближче, щоби дізнатися більше про те, як виглядають ці шлюби і чого хочуть ці діти. дізнатися про вашу ситуацію та ваші погляди на різні справи, професійний досвід, а також як ви почуваєтеся в Польщі. Ваш добробут, ми сподіваємося. Ну і ми, звісно, теж будемо спостерігати, як виглядає ситуація і питання мігрантів тут у Польщі. Йдеться, звісно, про мігрантів з України, як їхні стосунки впливають на зв'язок тут з Польщею, чи залишаться вони чи Мають все ж інші амбіції та плани на своє життя. Це була програма Тема Дня в польському радіо для України. Дякую, Дякую. до побачення. Дякую.